Батьки часто жаліються, що немає часу на заняття з дитиною. І я вас чудово розумію. Робота, домашні якісь справи, побут, втома, до того ж додати безсонні ночі, війна. Навіть якщо ви за кордоном, то також там куча своїх проблем. Дійсно, людина виснажена, звідки брати цю енергію, щоб займатися з дитиною. Але у мене є для вас чудова новина. Розвиток дитини не завжди потребує занять у якомусь розвитковому центрі з логопедом, психологом чи дефектологом. Є два шляхи розвитку дитини – це штучний та природній. Штучний розвиток – це саме той розвиток, для якого потрібні якісь розвиткові заняття і спеціально підібрані завдання, які е, коригують, покращують якусь певну навичку або стимулюють роботу тієї частини мозку, яка потребує корекції. Це буде штучний розвиток. А є природній через дослідження, через рух, через ігру, через пізнавання чогось нового, цікавого і таке інше. Це і буде природній розвиток, на який і не потрібно дитині е, якихось додаткових е, коштовних предметів, ігор, багато часу від батьків чи від інших дорослих людей. Тобто дитина сама розвивається, бере те, що їй потрібно, але, але треба зауважити, що має бути достатньо організований простір навколо дитини. Тобто ми говоримо про сенсорне середовище. І якщо ми з вами подивимося на піраміду навчання, яку відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році американські ерготерапевтки Патріція Вільямс та Шелі Шелленберг, то ми побачимо, що саме база навчання, база того, як буде людина розвиватися, навчатися, жити взагалі у цьому житті, є сенсорні відчуття. Те, наскільки дитина, людина вміє сприйняти ці е, самі інформацію, да, як із оточуючого середовища, переварити її, да, тобто зрозуміти, що там вона означає е, і таке інше, і скористатися цією сенсорною інформацією, да, і зробити якісь висновки і діяти так чи інакше, в залежності від тих сенсорних обставин, які є навколо людини. Тож не треба багато придумувати, треба саме дати дитині можливість розвивати сенсорні відчуття. І чим менша дитина, чим, тим більше їй потрібно саме давати сенсорного насищення, щоб дитина зрозуміла, що якщо вона торкається гарячого, наприклад, то треба забирати ручку, да? Це такий примітивний приклад. Якщо їй треба щось перенести, наприклад, щось вона хоче важкеньке перенести, да, вона має напружити м'язи. Що якщо вона йде по сходах, то вона має згрупуватися, так, да, це вже робота вестибулярної системи і таке інше. До речі, у мене є багато відео саме на сенсорні системи, на кожну сенсорну систему окремо, тож можете переглянути ці відео, маю надію, що вони стануть вам у нагоді. Отож, якщо ми маємо бажання розвивати дитину природнім шляхом, то ми беремо цю табличку, беремо цю піраміду, яку склали ерготерапевти. Це саме ерготерапевт, це і є людина-фахівець, який займається розвитком сенсорних відчуттів. Так от, якщо ми її візьмемо і будемо саме підбирати завдання за цією пірамідою, то тоді не треба нам нічого більше такого, да, видумувати, просто сходиться завдання з, з нашими намірами, да, ті, що ми маємо розвивати у дитини, чи не сходиться. На що ми маємо ще звернути увагу, що розвиток дитини, людини йде в ієрархічному порядку, тобто знизу до верху. Бачите, наверху вже, да, у нас є академічні, розвиток академічних характеристик людини. Тобто знизу до верху. І ми поступово-поступово по сходинкам добираємося до цієї, до піку цієї самої піраміди. Тож, якщо ми подивимося на цю саму піраміду, то перший щабель у нас іде тактильна, вестибулярна і пропріоцептивна система. Тобто дитина має все щупати, розбиратися, да, тактильно з різними матеріалами, великими, маленькими, з різної текстури, різної температури. Да, не треба боятися давати дитині якісь холодні, літо, тут зараз буде холодно, ну, зима я маю на увазі, да, і будуть якісь холодні предмети, також вони, дитина має їх трогати, да, відчувати їх на дотик і розуміти, як взаємодіяти з ними. Да, тактильна система, то, що дитина бере до рота, але тут важливо також пам'ятати, якщо дитині більше рочку і вона тягне предмети до рота, то це може бути червоним прапорцем того, що оральні рефлекси, взагалі рефлекси у дитини не відійшли. Дитина має, ці рефлекси від народження мають відходити, і дитина має включатися вже свідомість, да, що вона, чому вона це робить, да, тому що вона там хоче якось маніпулювати, а якщо це рефлекс тягнути до рота, а не бачити, не роз-, не роздивлятися цю іграшку, да, то це якраз червоний прапорець, тому що треба, ну, десь все ж таки звернутися до спеціаліста, подивитися, чому дитина так себе веде, чому в неї не відійшли рефлекси. Да? Тобто є якісь, ну, не дуже як би сказати, коректна, да, робота мозку, але я підкреслюю, може бути. Так? Тож, другий щабель – зорові, да, слухові, е, аудіальні сприйняття. Тобто ми даємо також дітям ігри, які будуть розвивати ці моменти. Оці є якісь брязкальця, але не просто так. Звичайно, дитина може просто так гратися, а краще їй давати якусь певну, певний ритм. Да? І знову ж таки, ви йдете десь гуляєте на вулиці, ви можете складати візуальний ряд, наприклад, якийсь предмет, да? Покроковий він називається, там от щось таке, і ще, і ще поміняли там листочок, камінчик, листочок, камінчик. Або два листочка, один камінчик, два листочка, один камінчик, це буде вже два е, кроки, да? Там два чогось поклали. Але не треба боятися того, що дитина складає у рядочок якісь предмети, да? Тому що <laughs> зазвичай у батьків, батьків це викликає е, навіть панічні страхи. Да? Не завжди, не завжди дитина, якщо вона складає в рядочок якісь предмети, це може бути червоним прапорцем того, що у дитини є розлад аутистичного спектру. Дійсно, буває такий момент, але все ж таки ми пам'ятаємо про цей ритмічний ряд, що ми його складаємо і потім даємо якусь дитині також завдання. Там плеснули, стукнули, там, або так у долоньки плеснули, або кулачком, або ще щось зробили. І знову ж таки, ви гуляєте на вулиці, нехай дитина складає якісь предмети, да? Вона має відшукати їх у траві. Ви даєте їй завдання, знайди там зелені листочки, або знайди листочки з якогось певного дерева, або знайди якісь там певні камінчики, або е, побудуй там із гілочок е, теж якусь певну таку послідовність. Да? Або якщо ви десь знаходитесь на природі, то ви слухаєте там якусь пташечку, слухаєте якісь звуки. Якщо ви у місті, ви можете також слухати, які там є певні звуки, наприклад, там машина, чи автобус, чи тролейбус, чи там трамвай, чи потяг, чи щось таке інше. Да? Тобто ви із середовища знаходите ті вправи, ті завдання, які, звичайно, ну, будуть впливати саме на аудіальне слухове сприйняття, на візуальне, да, якщо ми шукаємо якісь предмети, там багато ігор є на, на цю тему. Знайди, які предмети там червоного кольору, знайди там, що є жовтого кольору. А зараз, тим паче, на природі таке просто там багато кольорів, да, їх величезний спектр можна знаходити і гратися саме от в такі ж подібні ігри. Не забуваємо також про моторне планування дитини. Це е, у ті самі е, майданчики дитячі, де дитина має кудись залізти, десь вилізти, пройти по якій якась іде, е, да, там, е, Ця полоса препятствий, да? Що дитина має там пройти якісь певні перепони і щось там кудись дойти, да, там триматися за ручки, там за, ну, ну, ви самі знаєте, да, у ці всі такі системи це також дуже важлива складова, тому що ми пам'ятаємо, що наше мовлення – це також моторний акт. Тобто, е, наскільки воно гарно працює, наша, е, наш артикуляційний апарат залежить і від того, як працює моторика взагалі, і її треба розвивати. Якщо дитина сидить і дивиться такі класні розвиткові е, завдання, вона, не знаю, там на увагу якісь завдання виконує, на пам'ять, у неї дуже класна там пам'ять, ще там вона щось запам'ятає, класно витворює ритм. А якщо моторика не працює або погано працює, то ми не можемо добитися ні гарного мовлення, ні е, взагалі е, такого, ну, гарного життєвого балансу, да? Тому що ми пам'ятаємо, що розвиток йде через дію. Дитина має кудись лізти, щось робити, утримувати цю, опять, знову ж таки, баланс, да? Це вже буде вестибулярна система, гойдалки. І якщо дитина щось із цього переліку не любить, то також це має бути червоним прапорцем. Ви маєте потихенечку, потихенечку, да, поступово давати їй оці вправи, не насильно, не тримати її, щоб вона верещала і давай будемо на гойдалці кататися, да? А потрошечку, потрошечку, якісь такі більш легкі, що там дитина витримує, да? І поступово, поступово додавати навантаження саме на ті е, ігри, які важко даються дитині. Да? Слідуюче, на що треба звертати увагу, на поведінку і на те, як дитина може сама себе обслуговувати. Це також ви добре знаєте, тут навіть не треба щось придумувати, просто давати дитині можливість, щоб вона робила якісь певні, певні, певні ем, дії, да, ті, які приведуть її до обслуговування самостійно себе. Да. Одяг поступово привчаємо, ми пам'ятаємо про це, да, згідно віку дитини, що там вона одягається, роздягається, миється, туалет, оце все інше. І на що хочу ще сказати про поведінку. Зараз також дуже модно казати про те, що діти мають рости відкритими, що вони не мають дивитися на взагалі вважати, ну, якось замислюватися і коригувати свою поведінку в залежності від того, як там оточуючі на них дивляться, як воно подобається, не подобається оточуючим. Але я наголошую, що оця така вседозволеність, вона дуже шкодить дитині і шкодить і дорослим, і соціуму взагалі. Ми соціальні люди, тварини, якщо хочете, да, ми живемо в соціумі. І навчити дитину поводитися гідно в соціумі – це також дуже важливий момент. Оця вседозволеність, вона не дає нікому гарного самопочуття. Батьки соромляться або їм вони закриваються агресією, да? Діти потім виростають і взагалі невідомо, що там з ними буде, якщо вони не можуть взаємодіяти. Як вони будуть знаходити роботу, як вони будуть... А ми розуміємо, що навіть якщо це найманий робітник, він все одно він взаємодіє з, з людьми. Якщо це будь-яка робота, це взаємодія з іншими людьми. Ми маємо навчитися взаємодіяти. І це емоційний інтелект дуже важлива складова. І ми маємо, ми ще будемо про це говорити, маємо навчити дитину розуміти, якщо людина засмучена, то не треба в цей час верщати їй на голові, дати можливість відпочити. Якщо там у когось щось болить, то ми маємо дитину навчити проявити емпатію. Ми маємо навчити дитину, що, наприклад, у магазині ми не можемо брати все, що ти хочеш. І ми не можемо тут верещати, бо це заважає іншим. Це правила поведінки. Я наголошую, що вони повинні бути, і дитина має розуміти правила поведінки у соціумі, де, як треба себе вести, де можна бігати, пригати, кричати, да, це є якийсь спеціальний майданчик, дитяча, там, дитячі центри, да, де діти граються. А, а є місця, де потрібно тихо себе вести а, і розуміти, ті, які відчуття є у людей у навколишніх, да, щоб гарно з ними взаємодіяти. І якщо ми це все збираємо докупи, то ми підходимо до м, головної, да, вищої, вищого щаблю навча, піраміди навчання, це саме е, розуміння, пізнавання академічних навичок. Да? І якщо дитина нормально сприймає, адекватне, адекватно сприймає, да, навколишнє середовище, вміє це все переробити і вміє е, взаємодіяти з людьми, і їй добре, комфортно у класі, вона добре сприймає вчителя, вона не, не відчуває від вчителя якусь загрозу, вона може самостійно себе обходити, і тому в неї немає такої залежності від батьків. Тобто вона спокійно сидить у класі і не переживає, що вона там, що з неї станеться. Там, напад... <laughs> У мене був такий випадок, що дитина боялася, що, що вовк прийде з лісу, да? Тому що колись також е, е, лякали, що вовк прийде і з'їсть. Залякання – це взагалі окрема тема. Тому не можна лякати ні при жодних обставинах дитину якимось такими неадекватними, взагалі нічим не треба її лякати. Тож, оце все сформувалося, і дитина добре і гарненько саме сприймає всю ту інформацію, яка їй дають, яку їй дають у школі. Маю надію, що я більш-менш пояснила вам, які саме ігри треба підбирати до е, Згідно віку, ми пам'ятаємо, згідно індивідуального розвитку дитини, але у ці моменти, да, вони мають більш-менш відходити, підходити під цю саму піраміду, про яку ми сьогодні з вами говорили. Маю надію, що саме це відео принесе вам користь і натхнення, а ви задавайте питання, діліться цим відео, кому воно також стане у нагоді і буде корисним. Ми з вами зустрінемось у наступних відео. До швидкої зустрічі!